Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною доброволець Збройних сил України, політолог, журналіст Кирило Сазонов. Кирило, вітаю, рада бачити. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Наших глядачів традиційно закликаю бути активними під час перегляду цього відео. Це значить ваші вподобайки, ваші коментарі, безумовно поширення. Ну і так само будемо щиро вдячні за підписку. По-перше, підтримайте телеграм-канал Кирила Сазонова, багато цікавої, оперативної інформації, приправленої гумором і, що важливо, оголошення зборів для наших бійців, що вкрай сьогодні необхідно на фронті. Ну і так само щиро будемо вдячні за підтримку каналу «Сейчас». Кирило, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із позитивних для нас новин. У ніч на середу безпілотники атакували Рязанську та Воронезьку області Росії, і на Рязанському НПЗ виникла пожежа. Зараз, за повідомленнями російських пабліків, на заводі працюють оперативні служби. Ну а напередодні була публікація «Політико», в якій стверджувалося про те, що в Росії закінчився запас бензину якраз через українські атаки на нафтопереробні заводи. Наскільки це суттєвий удар зараз по російській армії?
Олена, дякую за підтримку. Я на каналі намагаюся щоранку давати оперативне зведення якесь з маленької ділянки на Часов Ярі зараз. Що стосується НПЗ, це справді дуже гарно. І Політико так учора писала про те, що в Росії виникає вже дефіцит бензину. Ми бачимо, що з 1 березня вони не продають бензин на експорт, бо не вистачає самим. Чекаємо, ну, підвищення цін вже є. Чекаємо, як в старі добрі часи, черги на заправках, бензин по талонах, і буде країна бензоколонка без бензину. Насправді СБУ досить жорстко завдає ударів дронами по НПЗ, по російським, і вже CNN констатує, що удари дронами СБУ по НПЗ завдали шкоди Росії більше, аніж усі західні санкції. Ну так, такі ось українські санкції, трохи жорсткі, але працюючі. Цей Рязанський НПЗ, по ньому вже прилітало, він входить, нам здається мені, третій по вагомості у російському нафтопереробному комплексі, всьому, тобто топ-3, і він належить, що особливо приємно, Роснефті, одному з головних спонсорів війни. Так що так, це дуже важливо, тому що ми не просто лишаємо росіян без бензину, він дорожчає, дорожчає все. Це б'є по їх економіці і по логістиці, звісно, але і це важливо те, що в них не буде грошей на війну. Це дуже важливо, тому що фронт ми тримаємо, тут йдуть бої постійно, але всі, і бійці, і командири, і цивільні розуміють, що війна – це теж дуже важливо, це війна економіки.
Тобто, у кого вистачить ресурсів, той і виграє. Росія, безумовно, значно потужніша за нас по ресурсах, але в нас більш потужні союзники. Хоча вони дуже повільно все роблять, що досить часто викликає нарікання та відверто бісить нас. Але так, треба добивати їх економіку, тобто СБУ має бити дронами по НПЗ, по газовій інфраструктурі, взагалі по їх підприємствам. Наші дипломати та депутати, хто їздить до Європарламенту, до ООН, до інших структур, мають посилювати санкційний тиск на Росію, щоб санкції були відчутними, щоб це було не просто санкції, а справді блокування. Бо зараз ми бачимо, що російські лобісти працюють теж, і, наприклад, Чехія та Бельгія знімають деякі санкції, послаблюють їх з олігарха Лісіна, з російського металургійного комплексу, а це погано досить, тому що Росія заробляє гроші на Заході і витрачає їх на війну проти нас і проти Заходу. Всі мають розуміти, що якщо ми не встоїмо, якщо в Росії вистачить грошей, то наступно будуть західні країни, країни Балтії, можливо, Польща, Румунія. А там вони ж не робили секрету з того, що планують дійти до Берліну, до Парижу. Тому Захід має більш жорстко робити і нафту, і газ, і металургію, все, що йде з Росії, тут не потрібно. Залишити їх без грошей, бо без грошей ані Іран, ані Китай, ані Північна Корея без грошей нічого їм поставляти не будуть. Через будь-які схеми, контрабанди, інші країни, підставні фірми, але без грошей все це не працює. Позбавити Росію грошей – це перемога. Не швидка, не завтра, не 3-4 місяці, рік, два, але без грошей вони видохнуться.
Кирило, от зараз питання до вас все ж таки як до політолога буде. Ми пам'ятаємо, певний період назад були такі обережні натяки від наших західних партнерів, що, мовляв, не варто бити по НПЗ. Зараз ця риторика пішла на спад. Ми зараз не бачимо такого. Прийшло усвідомлення нашими західними партнерами значення, по-перше, таких ударів, а по-друге, екзистенційної загрози безпосередньо і для себе.
Ну, ми вже, мені здається, всі українці зрозуміли, що нема ніяких рожевих поні, якихось надважливих демократичних цінностей, яких всі дотримуються. Є інтереси. Є інтереси, і це інтереси, як кажуть, замість цінностей цінники. Тобто так, гроші, багато кого російська нафта цікавить, багато кого цікавить транзит нафти із Казахстана на Новоросійськ через територію Росії, потужностями Роснафти, мені здається. І ці нафтові компанії є спонсорами Демократичної партії США, тобто і виборів США. Тому трохи занепокоєння наших союзників та партнерів зрозуміло цілком, але в нас є свої інтереси.
І бити по НПЗ, як я казав, це в наших інтересах, це дуже важливо. Давайте згадаємо Ірано-Іракську війну, яка йшла 8 років. Вони знищували один одного, як могли, били по штабах, як ми, по складах БК, по позиціях, по логістиці, все. Але війна припинилася тоді, коли почали завдавати ударів саме по нафтовій галузі. І вдруг хлопці з обох боків зрозуміли, що можуть залишитись у кам'яному віці без грошей. І це зупинило конфлікт. Так і ми будемо бити по нафті Росії, і це зупинить конфлікт, мені здається. Знов-таки не відразу, але це дуже боляче. І насправді ті, хто виступав за припинення ударів по НПЗ в Росії, їм дуже, почували себе дуже погано, коли їм це питання почали завдавати американські журналісти, американські конгресмени. Так вони відповідали сухо, так коротко. Ми вважаємо, що Україна має бити тільки по військових цілях, що це правильно, не треба бити по НПЗ, але я бачив, що їм дуже-дуже неудобно. Американське суспільство не сприйняло такої позиції про співпрацю з ворогом. Тобто все, таких, мені здається, прохань і побажань ми більше не побачимо.
Генсек НАТО в інтерв'ю Reuters констатував, що країни НАТО не виконали своїх обіцянок в питанні постачання зброї Україні, і така ситуація, за його словами, підірвала довіру Києва. Водночас Столтенберг говорить про те, що необхідно зараз переглядати формат допомоги Україні, що потрібна більш надійна інституційна основа для підтримки, щоб забезпечити передбачуваність, підзвітність і розподіл навантаження. Це дослівна цитата. Ну і знаємо цю ініціативу щодо ідея нової допомоги, нового формату допомоги. Це фонд на 100 мільярдів євро, в рамках якого відбуватиметься підтримка України. Наскільки, от, на вашу думку, практична ця ідея? Практична в реалізації?
Пані Олена, мене так вкурвила ця заява Столтенберга, я записав до нього звернення, навіть опублікував. Ну, не факт, що дійде, але може і дійде. Бо, ми трохи з ним нібито колеги. Він керівник НАТО, я рядовий боєць ЗСУ, але в нас мислення військове. Як військовий військовому я йому кажу, немає такої ситуації, коли проблема чи якийсь косяк є взагалі. Тобто, щось трапилося, щось відбулося, ні. Все щось хтось зробив. І кожна біда, кожен, як це цензурно, прокол, кожна така промашка, невиконання обов'язків має конкретну фамілію винного у цьому. Тобто НАТО не виконало <clears throat> свої обов'язки, це дуже погано, ми маємо це визнати, він каже, і треба зробити якісь висновки, робити краще. Ні-ні-ні. Давай як військовий військовому скажи, НАТО не виконало свої обов'язки перед Україною, за що саме багатьом із-за цих недопостачань зброї загинули мої побратими, хтось поранений, ми втратили Авдіївку, нам зараз важко із-за того, що ви, НАТО, не виконали свої обов'язки. Хто винен? Мені, будь ласка, прізвище. Прізвище того, прізвища та посади, хто винен у тому, що так відбулося, які будуть зроблені по ним, як нас кажуть, оргвиводи, догана, зняття з посади, штраф, що завгодно. Щоб такого більш не було, щоб всі виконували свої обов'язки. Я це хочу почути, а не таке визнання загальної вини. Це як боєць розіб'є машину, наприклад, і скаже, ну, вона розбилася. Не розбилася, а пишеш рапорт, хто при яких обставинах, з прізвищем, хто розбив машину. Чому? Ти з-під обстрілу ходив, вивозив поранених, гуд, нема питань, це твоя робота. Ти їхав просто необережно зі Слов'янська у Дружковку, це твоя провина, будеш нести відповідальність. Так це має робитися, а не загально. НАТО не виконало своїх обов'язків, нам шкода. Не шкода. Прізвища та відповідальність того, хто винен в цьому. Я вважаю, ну, сподіваюся, що в майбутньому цього не буде, але дуже хотілося б почути, хто саме не дав НАТО виконати свої обов'язки перед Україною, бо ми за це невиконання розплатилися саме ми і розплатилися життями наших людей, моїх побратимів.
Але ж це піднімає спектр і багатьох інших проблем. Наскільки НАТО як альянс готове захищати безпосередньо своїх членів і реагувати на ті чи інші виклики, тому що потрібна одностайність. Як ми бачимо, ну, на жаль, да, і вимушені констатувати, одностайності в питанні допомоги Україні від країн-членів НАТО ми не бачимо. Чому?
Ну,
Бюрократизація, чи потрібне реформування, власне, самих якихось...
саме так. Ми бачимо, що НАТО потрібні реформи. Вони завжди казали, що нам потрібні реформи. Зараз можемо цю фразу повернути. Дуже-дуже такий важкий на підйом механізм бюрократичний не працює так в сучасних умовах, особливо при конфліктах з диктаторськими режимами, де дуже вертикаль працює дуже швидко. НАТО треба реформи, тому що, ну, я не знаю, як вони змогли протистояти удару Росії, бо зібралися, обсудили все якось, проголосували одноголосно. Це повільно. Це так не працює. Ворог вже у тебе під столицею буде. Тому, мені здається, зараз у Кремлі кусають себе за локті та колінки, що напали саме на Україну, а не пішли відразу на Європу. Ну, я не можу загалом оцінити і військовий потенціал, і готовність, це там для людей в більш потужних погонах. Але мені здається, якщо б Росія напала не на Україну, а пішла відразу на Захід, то НАТО показало б себе дуже і дуже не з гарної сторони. Вони б дуже довго збиралися дати відповідь, і коли вже були б готові, зіткнулися з іншою реальністю, з іншими кордонами.
Очевидно, що зараз наші військовослужбовці можуть бути непоганими інструкторами для військовиків країн НАТО, ну, от, знову ж таки, реагуючи на виклики сучасної війни. Але поговоримо про ситуацію на фронті. Наскільки вона загострилася останнім часом, буду відштовхуватися від свіжого звіту Американського інституту дослідження війни. Вони пишуть про те, що вперше за кілька днів російські війська не змогли просунутися в районі Авдіївки. Водночас на Бахмут, Часів Яр росіяни провели набагато більше атак, ніж на Авдіївському напрямку. Яка там обстановка?
Ну, про Авдіївський напрямок мені казати важче, бо я теж керуюся новинами та іноді перезвонююсь, переписуюсь з побратимами, хто там. Там є мої хлопці, є вони і на Лімані поруч, разом навчалися, зараз у різних бригадах воюємо. Наша 41-ша бригада захищає Часів Яр. Місто, про яке все чують, воно щодня усіх обговорюється, і главком Сирський казав, що тут найважча обстановка нещодавно. Вони лізуть сюди, вони лізуть, штурмують. Тактика мінялась на протязі останніх 2 тижнів декілька разів. Вони проривали оборону, щоб зайти на наші позиції з тилу, ми їх відправляли до Кобзона, випалювали. Вони намагались війти в місто, нав'язати нам стрілкові бої. Теж не вдалося. Останнім часом вони намагались зацепитись, закріпитись якось хоч за окремі домівки на окраїні Часів Яру, щоб все ж таки хоч якось переносити війну в місто. Теж ми їх вибили. Днями вони намагаються вже в лоб штурмують, але розуміють, що в лоб вони вже не проходять, що ми тут закріпились. Вони намагалися обійти Часів Яр з двох боків, взяти в лещата в такі. Прес-офіцер нашого напрямку Хортиця Волошин вчора про це розповідав досить подробно. Теж я коротко резюмую, не вдалося оточити Часів Яр. Ми тут тримаємось. За нами ось тут Часів Яр переді мною, за мною Констаха. А там же Дружківка, Олексієва Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Я сам родом з Донецька, для мене це дуже рідні, близькі, важливі міста, і я не бачу сенсу віддавати їх. Я тут вдома, це мій дом, і я не бачу сенсу щось віддавати. Але так, ми тримаємо свій рубіж, але нам тривожно від новин з Покровського напрямку. Про це теж Сирський вчора розказував, що там дуже важко, що ворог сконцентрував там декілька бригад, 4 саме на Очеретино і поруч. І коли ворог там просувається, це важко, тому що поруч наша траса, яка зв'язує Константинівку з Покровськом, вона вже, ну, до неї достає артилерія. І вони, звісно, будуть намагатися її перерізати. Там хлопці тримаються, їм важко. Ми чекаємо, що хлопці встоять, і <clears throat> я сподіваюся, ну, якщо Сирський про це каже, він в курсі ситуації повністю, тобто в Генштабі є карти, на яких все вони бачать, всі ризики, в тому числі і ризики для нас, якщо той фланг буде прогибатися. Тому я вважаю, що найближчим часом там ворога чекає неприємний сюрприз.
у вигляді поповнення свіжих бригад наших бойових. Я нічого про це, звісно, не знаю, бо такі анонси Генштаб не дає, і це зрозуміло. Але я сподіваюся, що буде і поповнення там у хлопців, і нарешті до нас прийде західна зброя, снаряди, ракети. Це досить сильно, досить потужно вплине на ситуацію загалом, коли ми будемо їх відстрілювати не біля позицій з автомата, а на підходах, що арта буде їх знищувати на намаганні вийти просто на плацдарм для ривка. Дуже на це сподіваюся, це дуже важливо. Бо зараз ситуація насправді дуже важка. Не те, що вона не контрольована, критична, але дуже-дуже важка. І про це казав і президент, і наше військове командування казало, що і розвідка казала Буданов, що кінець травня, початок червня будуть важкими. А я роблю ще похибку на російське таке розгільдяйство, незгарбність, те, що в них по графіку нічого не виходить. Тому я вважаю, що важкими будуть і травень, і все літо, і, мабуть, початок осені будуть досить важкими для нас. Наше завдання вистояти цей час, сточити їх бригади, їх наступальний потенціал весь об нашу оборону, щоб потім вже прийде час нам казати своє слово.
30 квітня начальник прес-служби прикордонного загону «Сталевий кордон» Шевцов сказав про те, що до 9 травня ворог планує почати наступальні дії як на сході, так і на інших напрямках, але сили оборони і прикордонники до цього готові. Тобто пік наступальний буде до 9 травня чи після? От як ви бачите з того, що зараз відбувається? Чи це важко прогнозувати?
Я бачу цю заяву при всій повазі. Він знаходиться в той ситуації, що і я. Він може розказати трохи більше про ділянку, на якій стає сталевий кордон. Це насправді дуже така потужна бригада, яка себе показала погранці у боях. Я бачу свою маленьку ділянку, він бачить ділянку трохи ширше на рівні бригади, але коли ми починаємо щось аналізувати по напрямках, по загалом по фронту, ну ми трохи не володіємо тією інформацією, якою володіє там пресофіцери всього напрямку, чи Генеральний штаб, чи вся розвідка. Щодо штурмів, ну як вони почнуть? Вони не припиняли їх. Коли мені казали, що ми на Куп'янську стояли у березні, і нам казали, а що, кажуть, що росіяни скоро на Куп'янську почнуть штурм, да вони почали у жовтні. Вони штурмують щодня. Якщо не змінюються позиції, якщо не змінюється лінія бойового зіткнення, то це не значить, що вони не пробують. Вони пробують скрізь, вони штурмують скрізь, вони лізуть скрізь. І на Покровському, і тут на Часіку, і там, де сталевий кордон стоїть, і на Лімані, і на Куп'янську вони лізуть скрізь. Це вже почалося. Це почалося не вчора, не тиждень тому. Те, що вони Перекидають резерви, тут він цілком має рацію, да, вони перекидають резерви, і штурми, і наступи стануть потужними. Але вони вже є, і вже досить потужні, і артобстріли, і попитки просування сюди. Це все є, це все є зараз, це все було вчора. Вони лізуть. І Ілля Євлаш свого часу, він керував прес-службою нашого напрямку, він сказав про це, що росіяни діють як вода. Вони тиснуть по всьому, по всьому, по всій поверхні, і де почало протікати, туди вони кидають все, що можуть. Так вони і працюють. Зараз концентрувалися ось Часік, Очеретіно, у них Покровський напрямок, це в них таке найголовніше. Хоча на Лімані хлопці мої там з третьої штурмової теж кажуть, в них теж досить жарко, теж ворог не має успіху, але лізе і лізе. До 9 травня вони хочуть не просто перейти у наступ, вони хочуть щось показати, якусь перемогу. Бо 7 травня інаугурація у їх диктатора Путіна, 9 травня єдине, мабуть, свято, яке їм дозволяють святкувати, велика перемога. Вони хочуть щось показати, хоча б зруйнований до цегли Часов Яр, де воткнуть свою тряпочку, хоч щось вони мають показати 9 травня за будь-яку ціну, і ми бачимо, як це виглядає за будь-яку ціну. Вони покладуть стільки людей і техніки, не рахуючи, скільки треба, аби 9 травня Путін мог про щось сказати, про якийсь результат. Але далі не буде легше. Далі вони будуть тиснути, як я казав, наступні 4-5 місяців будуть надважкими.
Одразу, знаєте, пригадується те, що відбувалося напередодні 9 травня 2022 року. Так само лунали прогнози, що окупаційним військам ставляться завдання вийти на адмінкордони Донецької та Луганської області. Бачимо, що з цим завданням, ну, вже 2 роки не можуть впоратися росіяни, попри ті дедлайни, які виставляє Путін. Які зараз сили ворог кидає на цей напрямок в плані підготовки і в плані кількості?
Ну, таке завдання насправді вони ставлять і до 9 травня, і до дня народження Путіна, і до 23 лютого, і у грудні до сторіччя було минулого року, до сторіччя заснування СРСР.
Угу.
Ну, люблять вони дати такі сакральні.
Але все провалюють.
Але провалюють, так, але це не тому, що вони не хочуть, тому що ми не згодні з цим. І зараз вони теж намагаються це робити. І адмінкордони Донецької і Луганської області – це, мені здається, політично той рубіж, на який вони дуже хочуть вийти, щоб потім вести перемовини про те, щоб захоплене залишилось за ними. Вони натякають про це і говорять навіть прямим текстом через своїх проксі постійно, що давайте визнаємо, що все захоплене вже належить Росії, і тоді будуть мирні перемовини. Ми розуміємо, що ці мирні перемовини закінчаться перемир'ям, і ми цю війну залишимо навіть не дітям, а самим собі за півроку, за рік, за два. Це продовжиться по новій. Але вони дуже хочуть сказати, що цілі СВО досягнуто, як вони кажуть, ДНР, ЛНР звільнено, ми вийдемо на адмінкордони і потім перемовини.
Я не бачу в цьому нічого нового, вони про це казали від початку, що адмінкордони Донецької і Луганської області для них важливі. Але я ж кажу, я звідсіля, у мене тут купа знайомих, купа друзей, живе у Дружківці, ми бачились у Константинівці, у Краматорську, у Слов'янську. Я не бачу жодної причини віддати їм цей регіон, цю територію, ці міста, які контролює Україна, і місцеві жителі у більшості 99% не хочуть бачити тут російських окупантів.
Нашим глядачам і ще раз, наших глядачів іще раз попрошу і заакцентую увагу, в описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал Кирила Сазонова, де оголошуються збори на те, що зараз вкрай необхідно нашим бійцям. От, власне, в цьому попрошу, давайте трішечки розширимо. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація, власне, в чому головні потреби і наскільки це важливо?
Олена, ще раз дякую. Насправді, ми забезпечення зараз Збройних сил взагалі не таке, як було у 22-му році. Ми не голодні, ми попереджуємо волонтерів, які приїздять до нас, ми зустрічаємось, ми попереджуємо, не треба вести харчів. Не треба. Їжі вистачає, вистачає нам повністю, нічого не треба. Не треба вести якихось речей. Насправді те, що потрібно, волонтери привезти не можуть, на жаль. Нам дуже потрібне БК, дуже потрібні міни, снаряди, бомбочки для збросів з дронів, FPV-шки дрони. На жаль, вибухівки волонтери не привезуть, вони цього не можуть зробити. Тобто нам потрібно, що дрони постійно потрібні, потрібні нові автівки замість тих, що нищать у бою ворог із кулеметів, і міни прилітають, де на цих дорогах уявляєте, як ми їздимо, щоб в нас неможливо було попасти, коли ти там везеш БК хлопцям, чи воду, чи вивозиш пораненого, чи підкріплення везеш на якусь точку. Звісно, ти <clears throat> необережно їдеш, тому що тільки-тільки ти їдеш обережно, в тебе відразу щось влучає. Тому ремонтуємо, що можемо, покупаємо, що можемо, але це такий розхідний матеріал. Але головне, що нам потрібно, це зброя. Це зброя, і це не є секретом, це поповнення таке мотивоване. Ну, бо мобілізують кого завгодно, а хотілося б бачити, як у 22-му році, поруч з собою виключно добровольців, контрактників, які помоложе, ну, молодші за мене, такі мотивовані. Тобто потрібні люди, які хочуть захищати свою країну, хочуть швидше закінчити цю війну перемогою. І потрібна зброя, потрібне БК. Це насправді найголовніше.
Кирило, щиро дякую вам за те, що знаходите час та можливість, долучаєтеся до наших стрімів, ділитеся своїми думками з приводу того, що відбувається. Бережіть себе і до зустрічі.
Олена, я від себе і від побратимів дуже дякуємо вам. Мені доручили передати. Дякуємо всім журналістам, котрі не забувають і не дають нікому забути, що в країні йде війна, і вона не десь далеко, вона поруч. Дякуємо вам.
І ще раз наших глядачів закликаю підтримувати наших бійців, всі необхідні реквізити в описі під цим відео. Ну і так само ви можете посприяти поширенню цієї інформації. Для цього підтримуйте стрім своєю вподобайкою, своїм коментарем і своїм поширенням. Щиро дякую.